Що ж, команда вийшла вже на паркет. Звісно, лава запасних Благодать побільше склад сьогодні, різноманітний. Чисельність більше. Так, дивиться на кого віддати з партнерів, переходить половину поля, пробиває. Палянига випереджає Притику, але зіграти. Перехоплення в нас. Така 2 в 2. Пахомов під удар, пробиває, блокують удар гравці, пробиває з другої спроби, Притика відбиває. Удар і Притика переводить. Знов Хоботнєв з м'ячем. Віддає передачу на Лотоцького. І забиває нас FPC Crystal Tаlisman Kyiv. Чудово. Знов Хоботнєв з м'ячем. Віддає передачу на Відбирає м'яч. Перед ним Бахмученко. Пробиває і забиває Палянига. І рахунок 1-1 стає в матчі. Відбирає м'яч. Перед ним Бахмученко. Селюка. Знову Бондар. Селюк з м'ячем. Зміщується, пробиває і стійка рятує команду. Помилка. Чудово Селюк обіграв Палянигу, пробиває і Варуша знову рятує ворота. Лотоцький з м'ячем. Закидає вперед на Троян. Троян забігає. Перед ним Пахомов. Троян скидає Лотоцькому. Лотоцький пробиває. Чудово грає Варуша, переводячи м'яч. Лотоцького. Лотоцький віддав передачу на Хоботнєва. Хоботнєв робить прострільну передачу і рикошетом м'яч потрапляє до Василюка. Перехоплення від Паляниги, контратака команди Благодать. Середа буде пробивати, пробиває і Притика чудово зараз грає і вибиває м'яч. Має відборі, віддає передачу на Селюка. Чудово грає Палянига. Під удар пробиває і не влучає по воротах. І Пахомов, скидка на Палянигу. Палянига проходить, добиває Медведєв і забиває Медведєв. 2-1 стає на користь команди Благодать. Чудово зараз зіграли. Пахомов, скидка.
Перехоплення, контратака 2-1. Бахмутченко пробиває і хрестовину. Гра на противоході. Атака на атаку. Пахомов з м'ячем. Віддає передачу на Гребінника. Гребінник закидає на Медведєва. Медведєв отримує, пробиває і забиває Медведєв. 3-1 стає рахунок в матчі. Гра на противоході. Атака на атаку. Пахомов з м'ячем. Віддає передачу на Гребінника. Троян. Чудово грає Середа, зупиняє. Палянига виходить, прозабиває Євген в ближній кут. Троян. Чудово грає Середа, зупиняє. Селюка, Селюк відразу на Бондара. Бондар є можливість пробити. Пробиває, Варуша рятує свою команду з другої спроби, підбирає м'яч. Середа з м'ячем. Чудово зіграв Бондар, випередив Селюка і можливість. І знову Варуша не дає можливість. Прямісінько Варуші в руки. І все, звучить у нас фінальний свисток. Рахунок 4-1.